Ну що ж, друзі, ми далі повертаємося до студії ранку Нової Волині. Так і бойове мистецтво так завжди в нашій країні цінувалося. Тому сьогодні ми теж про нього будемо говорити. До нашої студії завітав керівник спортивного клубу козацького мистецтва «Герць» Roman Kovalchuk. Доброго ранку, ми вас вітаємо.
Доброго ранку. Привіт.
Так, ми вже у студії зустрічали вашого брата. Не раз ми говорили про те, як ви за кордоном презентуєте Україну і показуєте наше українське мистецтво, так справжніх козаків там за кордоном. До слова, трішечки про те, які дітки у вас займаються, тому що про ваші досягнення ми трішки знаємо. Чому навчаєте дітей?
Ну, насамперед, я як в козацькому традиційному бойовому мистецтві навчаю саме козацького традиційного бойового мистецтва. І в мене займаються дітки віком від 4 років. Є такі самі маленькі, які приходять, які виявляють бажання займатися. І якби я долучаю їх, так само це діти від 4 років і, ну, так, до 18. Так? Ну, є ще старша група, є ще батьки, там мами тренуються, так, якби тренування.
Тобто можна з сім'єю приходити і тренуватися?
Та, звичайно, так.
Мами вивчають козацький гопак?
Ну, якби вони вивчають якби гопак робіку, так, але на основі цього воно закладено якби також якби саме невеличке бойове мистецтво.
Угу.
Ну, удари і от різні такі от методики. Так.
Так, ви сказали гопак робіка.
Да.
Тобто це аеробіка поєднана з гопаком?
Так.
Чим відрізняється від звичайної аеробіки?
А ви прийдіть подивитися.
Гопак. <laughs> Гопак робіка, друзі.
<laughs>
Зацікавили.
Це вже цікаво.
Так. А якщо говорити так про цікавинки, так, які знаходять у клубі і діти, так і мами. Ну, мами ми вже зрозуміли, гопак Робіка. Ніколи не чула, цікаво, можна було б і сходити самі побачити. Так, однак діти, так, що для них цікаво?
Так. Ну, насамперед хочу сказати те, що саме козацьке бойове мистецтво, воно відрізняється тим від інших єдиноборств, тим, що це не тільки якби сам бій, так, але це є певний духовний такий напрямок, який дуже важливий для формування дитини.
Угу.
Тому що здорова дитина – це здорова дитина не тільки якби ударною технікою, так, і коли він вміє робити удари, але коли немає глузду, але так само має якісь певні, ну, певний якийсь розум в голові, так. І дуже важливо, навіть самим батькам подобається дітей приводити до мене на тренування, тому що я все-таки виховую через такий, як сам суто якби козацький мотив, так. І, ну, дуже важливо є те, що я все-таки виховую саме це, тому що якби я сам якби цим живу, так, козацьким бойовим мистецтвом. І, ну, якби це мене відрізняє від інших людей, які просто хочуть зробити собі, мол, там, козаки, козаки, ми там давай будемо робити, бо це зараз патріотичне виховання таке. І що дуже важливо, от коли діти виховуються в мене, вони приходять, в нас починається тренування якби з молитви і пісні. Так, це те, що дуже важливо є. І взагалі вітання, слава Україні, героям слава. Ну і так.
Це як на Січі було.
І, ну, це дуже така, от, якби, певна своя методика, тому що є руханка, є певні такі різні моменти дисципліни. Тобто дуже важлива дисципліна, коли дитина не має, ну, якби порушує дисципліну, батьки приводять до мене і кажуть: візьміть нашу дитину, виховайте, тому що я чув, що у вас тут дисципліна така, вау, типу, ну, я беру і пробуємо. Да, дійсно, я міг би сказати, ну, якийсь порушник, не хочу з ним займатися, які інші можуть взяти так от, якби покинути.
Заберіть нашого Михайлика, виховайте його, у вас така там дисципліна.
Так ти думаєш, звідки я прийшов? Які основні цілі, яку мету ви ставите перед дітьми в першу чергу? Тобто фізичне виховання чи ось, власне, духовне начало?
Ну, хочу сказати про те, що фізичне виховання із духовним, воно не може, ну, якби не може бути окремо, так? Якби воно взаємозв'язано. Ну, от наведу на такому невеличкому, такому, ну, можливо, дурному прикладі. От є фарш, є батон, є цибуля. Разом все зробити, це є котлета, так? Якби готове до вжитку, так?
Так.
Так само є і дитина, якій дуже важливо, тобто вона приходить, їй розказують дисципліну, розказуються правила, вона не має права вийти зі спортзалу, не попросившись дозволу. Так само зайти в спортзал, стати в лаву, так само лава – це якби наша шеренга.
Угу.
Так само немає якби без дозволу стати так само в лаву. І, ну, от якби насамперед це от є духовний аспект, тому що якби здоров'я, аспект здоров'я, саме духовності, виховання і спорту є отака як взаємозв'язана цінна людина, яка, як правило сказати, справжня людина. От.
Угу.
Дуже цікаво, друзі, ви теж можете приєднатися до нашої розмови. Телефон у студії 770242. Ставте запитання Роману Ковальчуку і вигравайте ось такі запрошення в наш драматичний театр на будь-яку виставу, яка вам до вподоби.
Так, ну а ми ж далі продовжимо нашу розмову. До слова Романа, раніше ваш брат у нашій студії ділився тим, що дівчата дуже часто показують кращі результати, ніж хлопці, і досягають кращого результату. Зараз щось змінилося? Чи знову у вас бойові справжні українські дівчата, які теж можуть займатися козацьким мистецтвом?
Та, в нас займається близько 10 дівчаток з 80 чоловік, так, і якби я хочу сказати про те, що дівчата досить займають хорошу позицію в плані, ну, якби спорту, так, тому що вони, ну, якби дівчатка, вони такі, якби слухняні, так, вони як завжди і в школі проявляються дуже гарно. І, тобто, якби, по суті, дійсно показують і далі хороші результати. У нас оце недавно були змагання, і вони так само, ну, якби досить гарно показали, ну, якби дуже результати такі.
А що це були за змагання?
Це в нас була першість спортивного клубу. Це ми вперше проводили, так як в нас зібралася кількість учнів, і вже ми якби змогли провести для себе такі от внутрішні змагання.
Угу. Супер.
Я пропоную про змагання досягнення ще поговорити. У нас є знову телефонний дзвіночок. Доброго ранку, слухаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Як вас звати?
Мене звуть Оксана.
Дуже приємно. Оксано, у вас є запитання до нашого гостя, тому прошу.
Пані Оксана, ви з нами?
Так, добрий ранок. Хотіла би запитати у вас, яка адреса вашого клубу і чи можна хлопчик 14 років,
Так. В нас
щоб розпочав, ну, якби, в такому віці?
Мгм. В нас є тренування для молодшої групи і для старшої групи. Тобто старша група — це як від 10 років та до якби 18, тобто така і один із груп. І ми знаходимося на вулиці Шопена, 22, це Волинь Агропроект. Це як іти до Палацу учнівської молоді від Перемоги. І це, можна прийти, попробувати перше тренування. Я подивлюся як тренер, на що він здатний. У нас є різні групи, різні години, там можна нас знайти в інтернеті, і якби можна прийти, перше тренування, спробувати, подивитися. І я подивлюсь, і дитина спробує, чи йому сподобається.
Тобто із 14 теж можна вчитися козацького гопака, козацького бойового мистецтва.
Так.
Так, дякую, пані Оксано, вам за запитання. Даруємо вам квиточок на будь-яку виставу у наш улюблений драмтеатр імені Тараса Григоровича Шевченка. Так, а ми ж будемо далі продовжувати. До слова, так, ми згадали, що можна розпочинати займатися у 4 роки, це найменші ваші дітки, так, у 14, а якщо тобі вже 20 або далеко за 20 з хвостиком.
Так.
<laughs>
Тобто 21.
Тобто 21, так.
Там, ну, якби скажу так, досить є тренування якби для старшої групи, можна приходити, пробувати, так? Тобто це означає, тобто ти прийдеш, і ясне діло, що в тебе ще получатися так, як у всіх, не буде, але можливо, ну, якби є ситуація така, що по чуть-чуть, по чуть-чуть, якби під певним таким розвитком, під певним таким от моментом, дивлячись на інших, як інші працюють, бо вже хтось працює краще, хтось працює трошки гірше, і в залежності від цього, якби всі так, ну, якби можна адаптовуватись, дивитися. Ну, якби думаю, що буде результат.
Так, ну а нам підкажуть, у нас знову є телефонний дзвіночок.
О, супер.
Доброго ранку, слухаємо вас.
<laughs>
Алло?
Алло, доброго ранку.
Так, як вас звати?
Мене звати Тетяна.
Дуже приємно, пані Тетяно.
Я б хотіла запитати в Романа Олександровича, як проводяться таборування в спортивній школі «Герць».
Угу, дуже вам дякую за питання.
Так, мені здається, що ця пані Тетяна, ця дозвонічка вже знає по імені, по батькові Романа, отож щодо таборування.
Так. Так, у нас проходять літнє таборування, це коли починається теплота, коли якби вже, ну, якби є взяти взагалі сезон тренування розбитий на такі різні от періоди, коли є якби зимовий такий період, там, де проходять різні чемпіонати, змагання по mma, там, де ми також участь приймаємо, і починається літо.
Угу.
Те, що, можливо, для учнів є найкраще, тому що там і виступи, і таборування. І ми робимо козацьке наметове таборування, виїжджаємо в Берестечко без батьків, там, де діти можуть отримати вишкіл певний, так вони розвиваються, вони чатують вночі по 2 години біля вогнища, готують їжу, збирають дрова, купаються, проводять тренування, тобто якби повністю розпланований такий графік, і вони дуже багато різного всього якби виконують. Ну, там насичена просто програма, всі діти дуже задоволені після цих таборувань, а батьки дуже задоволені дітьми, тому що вони стають самостійнішими, вміють уже самі якби собі за собою посуд помити, тому що вони всі за собою посуд миють, так, і якби стають такими більш ввічливішими, тому що там досить така аура, як сказати, така досить енергетика потужна саме козацького бойового духу. І так само відвідуємо різні, якби, це якщо в музеї, так, якщо ми там йдемо в музей, це якщо це в Берестечку, так, і розказуємо про певну історію, яка там була, і діти якби дуже захоплені цим.
Угу. Дякуємо вам за відповідь, дякуємо пані Тетяно, яка до нас сьогодні додзвонилася і поставила своє запитання. Ваш квиточок у театр залишить на лінії і дізнаватися, як його забрати. Ми ж продовжуємо далі, так? Тому що попереду, я думаю, тільки найцікавіше буде.
Так, розкажіть, будь ласка, знаємо, що нещодавно був візит до Канади, так, з майстер-класами. Що там відбувалося?
Так, ну насправді я вже в Канаді був два рази, так, того року вилітав на один місяць, і цього року мене запросили на 4 місяці, так, ну, якби був у візиті.
Угу.
І я мав можливість по Канаді якби виступати в різних інших, на великих сценах, отримати певний свій досвід і проводити майстер-класи. Тобто мене якби просили, те, що дуже мені цікаво було, те, що діти, українці, які там живуть, і навіть не тільки українці, а самі канадійці, вони мали бажання спробувати саме козацьке бойове мистецтво. І настільки вони були захоплені, як сказати, коли от спортсмен, який біжить, він пробіг 2 кілометри, і йому дуже сильно хочеться води. І він якби п'є ту воду із такою, ну, якби так от, жагою, так.
Жагою.
І оце те саме, тобто вони якби суто те, що їм не вистачає такого от українського, то вони якби мене запрошували на ці майстер-класи, що після цього вони мені запропонували тренувати там, вони давали мені спортзал, безкоштовну оренду, тобто, щоб я мав можливість якби розпочати тренування і тренувати саме українських дітей при Українському національному об'єднанні українців.
Круто, це дійсно круто, тому що я відчуваю так, що спортивні такі і змагання, так, ми згадували про рукопашний бій, про mma беруть участь ваші дітки, так, плюс загартування цього духу, так позитивно на них впливають, але крім цього, якщо говорити про такі результати, так, які, можливо, 2016 рік можна підбити трішки, які перемоги були, як дівчата себе показали, зокрема, мене цікавить, так?
Так. Так. Угу. Так, ну, як скажу, так, нас спортивний клуб досить молодий, так, йому там орієнтовно близько 4 років, ну, так як ми, як структура громадської організації є 1,5 року, так, і, ну, тобто, досить наші молоді такі здобутки, так, тому що діти тільки приходять в спортивний клуб, тільки загартовуються, тільки пробують, але насамперед за 2016 рік ми прийняли чемпіонат з вільного козацького бою, чемпіонат з козацького двобою, який проходив в Порт-Сіті від організатора Pride Саша Кулакова. Далі ми проходили чемпіонат по mma з воїну, і тобто якби є свої призові місця, просто там є, вони є призові місця, є і перші місця, є призові місця, я правда це не згадаю, тому що це дуже багато різних таких результатів.
Ну, так, в такому плані.
Друзі, в нас залишається декілька хвилин для спілкування разом із Романом, тому ви ще маєте можливість поставити йому своє запитання. Телефон студії 770242. І хочемо запитати, де ви востаннє виступали, де можна побачити виступи ваших дітей, ваших учнів, вас самих?
Ну, коли я був літом в Канаді, так, то мене заміняв мій брат Віталій Олександрович, і він, якби, там досить активно дуже багато різних виступів було, так.
Угу.
Але наразі оце останні виступи, які в нас були, нас запрошували на різні такі от, якби, святкування Різдва, Нового року, і нас якби запрошували на різні такі різні корпоративи. І, ну, ми виступали ну, якби, досить такі гарні такі робили виступи.
Угу.
І якби нас і далі запрошують, вже на лютий місяць є замовлення і так далі.
А в нас є знову телефонний дзвіночок.
Ще один дзвіночок.
Доброго ранку, слухаємо вас.
Алло.
Так, як вас звати?
Алло, доброго ранку.
Так, представтесь, будь ласка.
Віра Дмитрівна.
Дуже приємно.
Так, Віра Дмитрівна.
Яке ваше питання, нашого гостя?
Я дуже багато начувана про <coughs> Герць. Це дуже знаменитий клуб. Мій внук туди ходить, тепер дочка почала ходити, ще внуча хоче ходити.
І ми ще й туди підемо.
Коротше, дуже велике дякую Роману Олександровичу. Ходила на багато змагань, на показові виступи. Ну, це просто така віддушина для душі. Дуже, дуже такі гарні діти, патріотично виховані. Наш хлопчик змінився, що ну, до непізнаваємості. Він такий патріот став, такий українець. Ну, прямо дуже дякую вам, Роману Олександровичу.
І вам дякую.
І боїмося, щоб вас та Канада не переманила назовсім. <laughs>
Ніякі Канади Романа не вкрадуть. Дякуємо вам, Віра Дмитрівна. Хочемо подарувати за ці щирі, гарні слова ось це запрошення в наш драматичний театр на будь-яку виставу. Ви зможете сходити і з онуком, і з онучкою, і з будь-ким, і, власне, і з Романом Олександровичем. Друзі, ну що ж, продовжуємо наш ефір і хочемо зараз показати невеличкий, так би мовити, відеовиступ, щоб можна було це все побачити.
Ми вже теж запам'ятали.
Ну а після цього відразу повернемося до студії і зможемо наживо у нашій студії показати, чим ж дітки займаються у спортивному клубі «Герць». Дивимося.
Поряд біда, та на вікно ти причепив вуаль. Що за вікном, хай йому грець, то не твоя печаль. Все ж нормально, все окей. Кльовий настрій на реплей. В тебе шузи люкс, новий топовий айфон, і Ромко живий. Кажуть бої, кажуть війна, зрештою, а то і що? Все ж не отут, де ти живеш, зрештою, поки що. І без того є проблем. Купа траблів та дилем. В неї зник зв'язок, в нього глючить інтернет, а Ромко живий. Де ж ти, мій брате, в цю пекельну ніч, коли зі смертю я стрінувся віч на віч? Де ж ти, мій брате, мамі перекажи, все у порядку, Ромко живий.
Ну що ж, стиль об'єднує ударну та борцівську таку, знаєш, техніку з пластикою танцю. Я пропоную просто зараз у цьому переконатися так на власні очі.
Отож, пані та панове, зустрічайте Віталія Олександровича, Віталія Козака та Валерію Лоборчук у нашій студії. Прошу, будь ласка.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивели мене босою, ой, на гору.
Все, все, все.
Ну що ж, друзі, ось так потрібно так по-справжньому воювати, по-справжньому показувати себе. І я дуже здивована, так яка маленька крихітка дійсно не тільки вміє класно вдарити, так і показати, на що вона спроможна.
Але ще й обох хлопців поклала, так, на лопатки.
Та що ти? Це ще дрібниці. Так, попереду ще буде ще більше всього цікавого. Так, друзі, ми ж дякуємо, що сьогодні прокидалися з нами, так, і що ви до нас теж
Дякуємо Роману. Спасибі тобі.
Дякую вам.
сьогодні приїхали. Так, ми ж далі будемо закруглятися, так, час наш виходить. Побачимося вже завтра в ефірі ранку Нової Волині.
О 9:00 ви побачите наших колег. Ну а з вами протягом години була Інна Мархевка.
Михайло Кузьмич, побачимось, хай щастить.
Вдалого дня, па-па.